Ми все ж таки маємо надію, що буде, буде все-таки зроблені якісь кроки певні в Вільнюсі. Я не знаю, чи буде євроінтеграція підписана, але я думаю, що все ж таки має бути підписана або угода про співпрацю, або угода про наміри. Ну, однозначно, бо президент висловив свою позицію їхати ніби в Вільнюс. Відповідно, щось має відбутися. Передбачити ніхто не може, ні один політик. Знову ж таки, ще раз кажу, цих людей, розумієте, ну, коли людина є послідовною, її можна передбачити кожен крок. А коли людина кидається зі сторони в сторону, то їде до Путіна раз, другий, по п'ять годин з ним спілкується. Ніхто не знає, про що спілкується. А може там чергова державна зрада. Знову ж таки, прес-служби мовчать, всі мовчать, президент мовчить. Тут країну лихоманить, трясе, майдани, президент мовчить. Вчора тільки воно десь там удосужилося щось там дати, звернутися. Але з того звернення, якщо проаналізувати, чітко видно. Найближчим часом ніякої євроінтеграції не буде. На превеликий жаль.